Осьма була першою з нас, хто вийшов з автобуса. Попри її тремтливу постать і видимий страх в очах, ми обмінялися підтримкою поглядами. Здавалося, її погляд говорив мені: «Бажаю удачі», і швидким кивком я спробував передати, що все буде добре. Однак страх і глузування Томаса та його банди були схожі на зловісне луною, яке віддалялося з кожним кроком Еріки, що сходила з автобуса. Вони сміялися і кидали їй образи. Вона побігла, зі сльозами на очах. Вона жодного разу не озирнулася, просто намагаючись втекти від небезпеки. Сандра, шукаючи притулку, сіла поруч зі мною, а Педро також підійшов, утворивши своєрідний захисний бар'єр. Очі Томаса були сповнені ненависті, Джейк і Террі, здавалося, прагнули виплеснути своє пригнічене насильство. Я взяв Сандру за руку в заспокійливому жесті. Вона подивилася на мене і крізь тремтливу усмішку висловила свою вдячність. Педро, тримаючи погляд вперед, нервував, а тривога охоплювала його тіло. Зі свого боку, я не переставав спостерігати через дзеркало заднього виду, стежачи за кожним рухом наших кривдників. Коли Сандрі настала черга виходити, вона трохи спіткнулася, переповнена напругою моменту. Виходячи з автобуса, вона затулила рота рукою і заплакала, подолана страхом. Її схлип загубився серед сміху та глузувань Томаса та його поплічників. Лишилися тільки я і Педро в автобусі, на нас чекало невідоме і небезпечне майбутнє. З клубоком у животі та рішучістю захищати один одного, ми готувалися до того, що нас чекає. Напруга різко зросла того моменту, коли Педро, третій, хто спускався, торкнувся моєї руки як акт солідарності, перш ніж кинутися до дверей автобуса. Його спуск був поспішним і невдалим, він спіткнувся і впав, трохи поранившись. З їхнього привілейованого становища в автобусі Томас і його поплічники висунулися з вікон, жорстоко насміхаючись із його падіння. Розуміючи, що часу обмаль, я приготувався до власної втечі. Саме коли я зіскочив, щоб вийти з автобуса, у моїх вухах пролунав зловісний і знайомий шепіт: «Біжи, кролику, біжи швидко, злий сірий вовк іде». На мить жаху я зрозумів, що водій автобуса перетворився на чоловіка в сірому пальто, який злобно посміхнувся мені, зачиняючи двері за мною. «Біжи!» Я почув, як кричить моє молодше я, не думаючи двічі, я так і зробив. Якнайшвидше, оскільки я зрозумів, що небагато часу минуло, щоб автобус зупинився, дозволяючи тим трьом вийти, які тепер женуться за мною.
How many times on the tightrope, looking down, thinking who will stop the fall, who holds the net? You look at the abyss, but not the path. You worry about who's coming behind. You don't step with certainty. Fear prevents you. How many times do you allow it? You refuse to look up, shut up and just sink. You're lost and you accept it. They tell you a magic pill, a new world where there's no need to fear. You are the king, fall and keep going. That's what you must do. They give you a magic pill. You accept it and follow the rabbit. Remember Alice, fall and keep going. That's what you must do. You see a new world, a better place, you say, where you can be happy, be yourself. That door is false. What you see through the window is not a paradise. The brick road is. Why do you fear falling without flying? You are not Icarus, and yet you still hold back. The rabbit invites you to follow him. The smoking caterpillar calls you. They tell you a magic pill, a new world where there's no need to fear. You are the king, fall and keep going. That's what you must do. They give you a magic pill. You accept it and follow the rabbit. Remember Alice, fall and keep going. That's what you must do. They give you a magic pill. You count your problems and your fingers aren't enough. You count your friends and you have fingers to spare. You wanna give up, the walk is heavy. You don't know what you're carrying, but it's hard to keep going. No, my friend, no, my brother, my sister, the kindness of a stranger will surprise you. A friend will lift you up.
A distant love will guide you. So much to do, to love, to laugh on the roads of sorrows like a storm that passes and the sun comes out. They tell you a magic pill, a new world.